Дуже цікаво стежити, як бреше наша влада. Ну просто, ну це шоу. Ну розумієте, є така брехня, яку можна замаскувати і вдати, що це правда. Ну, припустимо, Татаров вбивав чеченців на Банковій. Ну, вбивав чи не вбивав, а може вбивав, а може ми не знаємо, а може репортажа не було, а може таки вбивав. Ми ж не знаємо. Або ми їли мівіну там в підвалі в перші дні війни, голодували. Ну добре, ми не знаємо. Ну, мабуть, їли, а може не їли. А може ви замовляли в цій суші вам приносили. Ми цього не знаємо. Ми здогадуємося, що це брехня. І багато хто говорить, що це брехня, але тут є така ніби підстава посумніватися. Ну, а раптом Татаров вбивав тих чеченців. Ну, трупів не бачили, тому ну, не дали героя України йому за це випадково. Або там та сама Мівіна, де вона там... Ну, коротше, невідомо. Це така брехня, яку ну, не доведеш чітко, однозначно, і не вийдеш, і не скажеш, що на 100% Зеленський збрехав. Але є така брехня, яка ну просто незрозуміла, навіщо її брехати. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, хай люди теж знають. Так от, дуже цікавий фрагмент інтерв'ю Fox News, а вони ж зараз дуже цікавляться, особливо в ситуації, коли дуже багато негативного, чи можна сказати інакше, правдивої інформації раптом почало з'являтися про владу нашу, про їхні прокорупційні позиції, про те, як вони концентрують владу. І, звичайно, ця публікація в «Політико», вона відіграла величезну роль, тому що вона в одному матеріалі разом зібрала всі головні претензії. І, припустимо, журналісти не дуже читають резолюції Європарламенту, де всі ці пункти, власне кажучи, вказані. Але коли вони читають велике популярне видання, то ці пункти вже їм більш очевидні. І журналіст запитує Зеленського прямо, каже, і у мене на Телеграмі є цей сюжет, можете зайти подивитися, просто в Ютубі я ж не можу його візуально процитувати, хоча, може, спробую кусочок і поставити, побачимо, як відреагує сам Ютуб. Так от, журналіст довго питає, а що там ваша антикорупція, а що ви там за корупцію, а що ви там, значить, навіть ваші депутати, ваша команда обурюється, що ви там концентруєте владу, що ви так і так далі, і так далі. Оце все там йому розказує, Зеленський сидить, слухає, слухає, а потім каже, все це брехня. Саме наш парламент провів антикорупційну реформу, і саме наша більшість її привела, а наша більшість – це моя партія. Ну, і от кому він це розказує? Ну, журналіст це поставив, а всі ж чітко можуть Зайти, загуглити, запитати і уточнити, коли була проведена реформа, коли були створені НАБУ, САП і так далі, і так далі, коли були проголосовані всі ключові рішення по антикорупційній програмі. І виявиться, що вони були проголосовані, очевидно, ну, в попереднє скликання і при Порошенку. Почалося з 2014 року, а суд запрацював Вищий антикорупційний в 2019 році, вже за Зеленського, але всі головні процеси були проведені, закони проведені, все інше раніше і так далі. Тобто, для кого він це говорить? От уявляєте собі, поважні американські журналісти, ну, може, народ там не дуже звернув увагу, а от журналісти, експерти, вони послухали, що сказав Зеленський, потім собі проштудіювали історію, подивилися, що там було насправді, і кажуть, так, альо, гараж, так Зеленський же публічно, очевидно, бреше. А як? А чому? Ну, звичайно, що було б цікаво, щоб журналіст... Так а коли? Так коли було це створено НАБУ і САП? Розкажіть, будь ласка, що ж таке? А коли ж там Прозоро було створено? А коли там інші антикорупційні проекти були створені? Розкажіть нам, будь ласка. І мені б дуже було цікаво побачити, що б відповідав Зеленський. Тобто, я зараз не про це. Ну, тобто, для мене це абсолютно зрозуміло. Я там через раз бачу, як Зеленський бреше в своїх виступах. І от зараз він каже, що він готовий провести вибори, навіть якщо це суперечить Конституції, але він готовий думати разом з партнерами, як це зробити. Люди добрі. Проведення виборів президента не суперечить Конституції. Конституція не вказує ніяких причин відстрочки цих виборів. Їх можна і треба було провести тоді, коли їх треба було провести. А вони, вибори, суперечать закону про вибори, чи про військовий стан, чи воєнний стан. А закон не має вищу силу, і ніхто на це чомусь не звертає увагу. Але добре, ми закрили на це очі, але навіщо нам брехати, що він проведе вибори, хоч це суперечить Конституції? Це він виправдовується за те, що він раніше не провів вибори? Звичайно. Він говорить всьому світу, наші вибори президентські заборонені Конституцією, але я готовий їх провести заради демократії. Оце і є ще одна велика брехня. Тому що, коли він говорить, що вони заборонені Конституцією, це брехня. Друга частина. А от провести парламентські вибори він не зможе. Ну, не зможе, тому що це неможливо, якщо не буде повністю припинення на війна і відмінений воєнний стан. Президентські вибори може провести, а парламентські не може, бо це прямо заборонено Конституцією.
А піти на пряме порушення Конституції Зеленський може, він уже це робив не один раз. Він коли розпускав парламент, де я був депутатом, порушив Конституцію. Він зараз <laughs> вибори не провів, порушивши Конституцію. І зараз він говорить, що він готовий провести вибори, порушивши Конституцію, до речі. Але він не сказав порушивши, він сказав так: будуть проблеми з Конституцією. Ну, слухайте, що таке проблема з Конституцією? Або ти її порушуєш, або не порушуєш. Якщо ти її значить, порушуєш, то ти злочинець. Якщо не порушуєш, то які проблеми з Конституцією? Чи там щось не чітко написано в Конституції? В Конституції чітко написано, скільки срок по термін повноваження президента. І таким чином Зеленський цією фразою він знов повернув розмову про те, що він президент, що в нього немає повноважень і так далі. Навіщо він це говорив? Для того, щоб люди згадали, що він не має повноважень, ну реально, згідно нашої Конституції. Так не бреши. Не бреши, скажи, що да, ми зробимо все можливе для того, щоб згідно Конституції провести вибори. Але не кажи, що ти будеш порушувати Конституцію. Ну це ж теж дивує багатьох людей в світі, коли президент країни заявляє, хоч це проблемно з точки зору Конституції, я готовий на це піти. Але тоді виникає питання, а відмова від території під час підписання угоди, коли там відмова від Крима чи від чогось іншого, це ж теж суперечить Конституції. Якщо ти готовий, публічно визнаєш, що ти можеш щось там зробити з порушенням Конституції, так ти не можеш і в іншому місці порушити. Тобі Путін скаже: альо, ти ж кажеш, що ти можеш порушити, чому ти тут можеш не порушити? Тобто, дивовижна історія. Навіщось влада, яка звикла брехати, бреше навіть там, де не треба брехати. І коли краще цю тему не піднімати, обходити і так далі. Публічно на весь світ заявити, що Зеленський, його більшість зробила конституційну реформу, так, вона проіснувала 9 днів, це правда. Якщо це малось на увазі. Він позбавив антикорупційні органи повноважень, і 9 днів це було, а потім прийняли, повернули там певні норми, які існували до цього. Якщо оці 9 днів вважати конституційною реформою, то тоді я вибачаюсь, пане Зеленський, так, справді, 9 днів існувала ваша реформа, ви її провели, от, вас весь світ захейтив, ви обісрались, пробачте, і повернули назад майже всі норми, які були. Оце і була ваша конституція, антикорупційна реформа. Ну, коротше, сміх та й годі. Дякую вам, що ви на моєму каналі. Прошу вас, будь ласка, підписуйтесь на нього, поширюйте. Це дуже важливо, тому що переглядів багато, поширень багато, а підписників чомусь мало додається. А мені дуже потрібні підписники.
Підписуйтесь самі і інших заохочуйте. Слава Україні! Боремося з ворогами і з брехнею наших лідерів. Слава Україні! Це ми проаналізували те, що було в Fox News. А невдовзі я зробитиму аналіз іншої статті. Не тієї, що я посилався на Політико, ми про це вже говорили, а про Економіст. І в Економіст там неймовірна стаття, яка називається «Як зупинити загнивання в Україні», чи як точніше сказати, як розпад чи гниль в Україні. Тобто там отака назва приблизно. Вона говорить про те саме, але це не Політико. Політика – це така мейнстрімове видання, а Економіст – це серйозне, потужне видання. І те, що воно говорить про те, що в нас загнивання, занепад і розпад відбувається, це дуже важлива публікація. І я думаю, що після оцих брехонь, які відбуваються з Зеленським, як на Фоксі, таких статей буде більше. Я, до речі, вам казав, що що ближче вибори, то більше ми будемо знати правду про нашу владу. І не даремно Залужний вчора трошки вже натякнув нам, що відбувається у нас з приводу Курської операції. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте його, будь ласка, хай інші теж знають, бо на телемарафоні вам про це не розкажуть. Слава Україні!